Доброго дня. Доброго дня, вітаю, хто заходить. Дуже хто хочу, щоб хтось зайшов. <laughs> Друга моя трансляція на цьому каналі. І дуже хочеться, щоб це вже було на постійній основі, щоб канал добре розвивався. І друзі на моєму каналі все більше і більше, щоб зростали круг моїх друзів. Тому що вітаю, хтось зайшов, вітанечком. Тому що на другому каналі у мене доволі таки багато вже таких людей, котрі мені стають друзями, близькими. З ними я спілкуюсь не тільки на каналі. І хочу, щоб на цьому каналі теж розвивалося. І я хочу зробити в цьому каналі інше направлення. <laughs> Хтось зайшов і вийшов. Нічого. В Запоріжжі зараз трошечки сонечко, був дощ, таке було хмарно зрання, але зараз трошечки дощ. Ми доходимо до тієї будівлі, де підірвали будинок, і майже два під'їзди були підірвані. Зараз, слава Богу, слава Богу, її відновлюють і вже дах зробили. Ще трошечки його, мабуть, що, а да, вже почали його красити, і він відновлюється. Це дуже радує. У нас таких декілька будинків в Запоріжжі. Зараз я його покажу, яким він зараз став. Ось дивіться, маю надію, що видно, але сонечко, я знаю, що засвічує. Бачите, він відрізняється, він білий, але його почали красити. І весь цей будинок був такий забруднений вже, ну з роками, йому ж багато років, його строїли десь у 50-х. І він покрився вже копоттю, а потім, коли оце все зруйнували і почали відновляти, його відмили гарненько, і він став чистий. І ось так його зараз теж вже поставляли вікна, вже он доробляють дах, і <clears throat> його починають красити в такий колір, як і весь будинок, щоб він не відрізнявся, слава Богу. І, на жаль, у нас таких декілька, і я вже бачила, ще два будиночка відновлюються, тому, дай Боже, все налагодиться. Хоча, самі знаєте, що на Новий рік робилося і в Запоріжжі, і в Києві, і в Дніпрі, і в багатьох, і в Харкові. Що казати, всі все це знають, на жаль, що робилося страшно. Але маємо надію, що скоро це жахіття закінчиться і все налагодиться. Я повернулася тільки, ой, так гудить на дорозі, що я не знаю, йти туди чи ні, тому що не буде чутно нічого. Повернулася з Трускавця, мені там дуже сподобалось, але ось що, коли я була раніше, по весні була, по весні, там майже не було тривоги зовсім. А зараз вила, знов сирена вила, тому що, ви знаєте, і у Львові попала. А у Трускавці, слава Богу, нічого такого не було, але сирена, а там скрізь, Трускавець весняний був, він зовсім інший був. Не було світла увечері, все виключалося, тому що, ну, війна, самі розумієте. А зараз на Новий рік, на Різдво світло горіло і було таке святково. Кругом були, особливо в центрі, були щедрівочки, співали. І були колективи, і були самі з гітарою, я відео виставляла, і так гарно було, відчувається свято. Все одно, попри все, що б воно не коїло зараз в Україні. Наталічка, вітанечка, сонечко. Наталічка, я зараз поки що не заходила на ваші канали, не було часу. Вчора тільки на ніч приїхали, сьогодні трошечки оговталась і починаю вже в своє життя звичне знов входити в русло. І думаю, проведу другий стрім на цьому каналі, це вже другий. Хочу, щоб цей канал розвивався, тому що дивлюсь, що прогляди відео тут більше, навіть більше, ніж на основному каналі. І я хочу його трошечки розвити і іншу тему, трохи іншу тему тут уже починати. Тому зараз для мене важливо, щоб приходили нові люди, щоб канал розростався. Ну, звісно, ті мої всі друзі, котрі були зі мною, дай Боже, щоб вони зі мною оставалися. Ось будиночок, Наталячка, ти тільки зайшла, бачиш, сонечко, вже і дах майже встановлюють, ще трошки осталося. І скоро його зовсім весь покрасять, і він буде такий, як весь будинок. Бачиш, він був такий брудний, але його відмили, і зараз оце покривають, красять, фарбують його, і він уже буде знову заселятися. Звісно, людей вже ніхто не поверне, ті, котрі в ту ніч загинули, на жаль, але будинок буде жити. І таких будинків в Запоріжжі декілька. Ну, це тільки в Запоріжжі, а в інших містах. Ну, у нас прифронтове місто, тому постійно виють сирени, тільки-тільки закінчилося. Щоб не робив, а воно тобі І увесь настрій тобі зіпсує. Ось так. О, Житомир. Вітанечка, вітанечка, Наталочка. Ти з двох каналів вже заходиш. Я дуже тобі за це вдячна. Зайду обов'язково до тебе. Зараз вільного часу буде більше, тому що із-за мандрів у мене не було такої можливості. Була у Львові, була у Трускавці. У Львові стільки зараз людей було, так багато. Я здивувалася, тому що коли я була останній раз, це було по весні, не було такого. Ну, мабуть, що тому що це Новий рік, це ці свята. І я навіть на вулицях Львову чула іноземну мову. Хоча ви знаєте, що зараз в Україну то не дуже хтось хоче їздити, але бувають і такий великий людський потік був, я здивувалася, дуже багато. І він такий святковий Львів, кругом такі прикраси. Увечері я там не була, тому що увечері там, мабуть, усе відбудують, обов'язково. Увечері там воно, мабуть, все горить і сверкає, так що виблискує, так що мама дорога. Ну, у мене було мало часу, я приїхала рано вранці і бачила такий чудовий рассвет, як українською зараз, господі. Наталочка, ну скажи мені, бо як балакаю багато, забуваю слова, хоча точно знаю. Таке ранкове чудо, прям все небо прям палало, так гарно було. Рано вранці їхала, я вже давно-давно не світанку такого не бачила. У нас мало міста прикрасили. Запоріжжя теж дуже мало прикрасили місто. У нас там одна така центральна зона, що вон там щось, якась невеличка така дитячий майданчик, і вони там поставили якісь фігурки, вони такі прикрашені. Але в Запоріжжі цього дуже мало. А ось у Львові я здивувалася. Ну, звісно, це ж таке місто величезне. В Києві теж я знаю, що там ціла вулиця таких прикрас, і дуже-дуже гарно і красиво там. Ну, звісно, ну а як? Якщо не в таких містах, то де? Тому що люди, як би то не було, але вони поїхали десь і хочуть трошечки свята. Я як згадаю той рік, як ми зустрічали Новий рік, це було жахіття. Ми були без світла, без газу, без опалення. У мене не було опалення, тому що у мене було газове опалення, а котел закривав, ну, і світла не було, все, котел не робив. І великий будинок, і він зразу ж остивав. І він не успівав нагріватися, коли іноді включали там на півтора, на 2 часа, і по-різному було. У мене такий район був, що дуже мало було освітлення. І я так мерзла, як я і згадаю той Новий рік при свічці, без інтернету, без нічого. І мені так сумно було вже перед Новоріччям, і так якось сумно. І я згадала і думаю, ну не хочу я більше такого, я хочу відчути, що я жива, що я живу, що в мене є надія, що у нас надія у всіх є, і все буде поступово налагоджуватись. Да, були страшні обстріли на Новий рік, але все ж таки, да, і жертви є, і загинули люди, і будівлі зруйновані, але поступово наші вже якось це вони можуть більш захистити, і небо більше захищене. І я маю надію, що поступово-поступово зуміють наші так боротися, щоб більше не було такого жахіття. Слава тобі, Господі, що в цьому році є світло, є тепло. І це вже дуже добре. І ми поїхали з сестрою, але я все заказала заздалегідь. Я за 20 днів, за 20 днів я заказала білети. Я взяла самі дешевші, але знизу. І заказала теж десь так, а житло. І тому воно нам обійшлося дуже дешево. Ну, я розумію, що так на двох 500 гривнів все там гарно, все сучасне, кабінка, і все зроблено з гарних матеріалів, чистенько. Кухня не своя, кухня обща, там у нас три номери було, але ми жили, ми і поряд з нами ще люди. І що цікаво, що я переселенка, що вони переселенці з-під Херсона. Живуть в Миколаєві, але зараз приїхали теж на Новий рік, захотіли відпочити. І кухня була там все, там була микроволновка, там була пічка газова, там була пічка, ця, як вона називається, не електрична, не електрична, ну, ви знаєте, яка, <laughs> зразу не спомню. Холодильники, вся посуда, все посуд було. Тому це так було зручно, нам дуже сподобалось. І це майже в центрі було. За такі гроші, за 500 гривень на двох <clears throat> в центрі Трускавця, це чудово. Я ніколи не заказую через оці буки, через ці дорогі, як вони, приклади чи приложення, і там, як заходиш, там такі ціни, там вони продають на всі ці отелі, а і воно дуже дорого. Я зайду, подивлюсь, воно таке, думаю, не по моїм коштам, не в баню. І я тут тоді заходжу в Google і вбиваю просто «зняти житло у хазяїна». І ось потім я вже роздивляюсь, що як, знайшла цю жіночку.
Ми з нею з'єдналися, там вже номер телефона є, домовились. Я заплатила 500 гривнів задатку за одні сутки, і все, і воно вже було за мною. Я вже знала, що на Новий рік, куди мені їхати. Зразу, знаєте, я це також робила і в Одесі. І зразу у нас таке відчуття було, та нас надурять, там ми приїдемо, там нічого нема. І то літо ми їхали і не знали, чи буде, чи не буде, тому що теж дуже дешево знімали. Але в цей раз я вже була спокійна, я їхала і знала, я перед Новим ріком позвонила пані Ірині, ми з нею побалакали, номер нас уже ждав, чекав, і ми приїхали, заселилися, ну, чудово. Але, знаєте, я величезну помилку зробила. Я ж познімала все, всю екскурсію свою, і як у Львові була, у Трускавці. Це я поступово буду викладати, бо я тільки один ролик, одне відео виставила. Я з дуру оставила на останній день зняти своє житло. І воно того варто, щоб його показати, що там все включено, що там так зручно, приємно, чистенько, новенько все. І все думаю, та на останній день, щоб ми вже зібралися свої речі, щоб нічого не заважало, а потім в останній день я поперлася в Карпати туди вище, де санаторії, захотіла там, думаю, ще познімати трошечки, там ліси такі, там так гарно. А сестра зі мною не пішла, вона вже там у номері збирала речі. Ну і що, я прибігла, мабуть, за півчаса того, що нам треба було виходити. І я ото бігом, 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 вся як змилена ота <laughs> змилена няка-няка, <laughs> бігом зібралися. А ще сестрі сказала, ти ж мені нагадай. Ага, нагадала, бо вона теж така ж була. Думаю, я тільки прибігла, вона, та що ж ти так довго, ти дивися, вже нам скоро виходити. Я щось кинула в рота, туди-сюди зібрали, там уже що осталося, і бігом, і прибігли на вокзал. І я тоді згадала, я ж не зняла номер, яка ж я дурна, щоб люди ж бачили і знали, як можна відпочити зараз, і недорого, і зручно, і можна це, але обов'язково, ну, буває, може так, що можна заздалегідь не заброньовувати номери, тому що на свята, звісно, це буде так просто не попадеш. Але якщо в такі дні, я гадаю, що можна і просто так забронювати, договоритися, але не через ці буки. Бо, ну, і Якщо гроші є, якщо люди мають статки гарні, то, звісно, вони закажуть собі номер за 3 тисячі, і для них буде це нормально. Ну, у мене такої змоги нема, тому я скільки можу, я економлю. І на житлі, і на переїзді, на всьому економиш. І тут економиш, щоб якісь кошти зберегти, щоб можна було щось побачити. Тому що мені важливіші подорожі, важливіші враження, чим якийсь одяг, чим якесь лахміття. <laughs> Я без багато чого можу обійтися, тому що коли я виїжджала з Мелітополя, я виїжджала з одною сумкою, ну нічого, якось от живем. Десь нам допомагають, нам, переселенцям, все-таки в Запоріжжі допомагають. Є такі центри, де ми приходимо і пропонують якісь і речі, деякі пропонують. Ну, частіше все цього це секонд. Ну, все одно, знаєте, якщо нема там зайвої футболки чи чогось такого, то, звісно, візьмеш. Після прання воно буде нормально і жити можна. Звісно, ні на які бали, ні на які великі свята ми не ходимо. Є, що є своє. Можна без цього обійтися, але без гарних вражень, без того, що заряджає позитивом, без того, що може тебе перезарядити, без цього, я вважаю, не можна обійтися. Тому що мені здається, що на цей час це саме головне. Тому що наші <clears throat> ці постійні тривоги, наші ці постійні депресії, вони вбивають нас. І треба ось зараз найголовніше, це треба перезаряджатися. Без цього я не знаю, як обійтися. Скільки можна вже ці пігулки пити. Ви знаєте, зараз у мене постійно один і той же сон повторюється. От постійно він повторюється в якихось варіантах, в якихось трошечки інших інтерпретаціях, але він постійно мене переслідує, цей сон. Мені сниться, що я виходжу чи зі свого дому, чи звідкилясь я виходжу, десь ходжу, і потім я не можу знайти дорогу назад. Я не знаю, куди повертатися. Я бігаю туди-сюди, виглядаю, і я не бачу шляху, куди мені треба зараз повернутися. І ось така тривога. Я просипаюся така стривожена і з таким відчуттям невпевненості. І це почуття постійно зі мною. Чому мені такі сни сняться? Тому що у мене немає дороги тої, яку зараз я повинна йти. Воно у мене сьогодні якось така Очікування чогось. Але я сама не знаю чого, щоденник кулінарії творчості. Доброго дня, доброго, мої хороші. Дякую за підтримочку. Тому зараз ось ці враження нові, десь поїхати, щось гарне побачити, з вами поділитися, щоб у вас теж не було такого суму, як у мене. Тому що ми всі зараз не впевнені в завтрашньому дні. Ми не знаємо, чим це може обернутися. І саме головне, ось чому я намагаюся десь зекономити в своєму побуті, десь зекономити на якихось там не настільки необхідних речах, щоб можна було ці гроші зібрати потрошечку. Ми поїхали тільки на 4 дні з сестрою, але це вже була велика перезарядка. Хоча в Трускавці теж було чутно сирени такі, але все одно там було святково. Хоча по весні у Трускавці не було святково, не вигравали оці сяйва, це святкове, вечірнього сяйва не було. Зате зараз на Новий рік і колядки, і щедрівки були, і так все святково, так красиво. Воно все одно, воно хоч сирена виє, так а в Запоріжжі воно постійно виє. От дивіться, як, бачите, будинок отстроїли. Уже ось дах, уже дах скоро закінчать і його починають красити. Будинок цей відмили, тут же щось майже 2 під'їзди підірвали тоді. І люди загинули, багато людей загинуло. А зараз відстроїли майже все, зараз його покрасять, дах зроблять, і люди знову будуть жити. На жаль, їх не повернеш ті, що були там, але все-таки будинок вже буде відновлений. І таких будинків, на жаль, в Запоріжжі багато, тому що прифронтове місто. Але все ж таки це приємніше набагато, чим дивитися на руїни страшні. А саме головне, дай Боже, щоб такого ніколи, ніколи, ніде не було, ні в всьому світі, щоб такого не було. Ось так, мої хороші. Тому перезарядка необхідна. І якщо є змога, хоч якась змога, давайте її собі. Тому що те, що ви кожен день, кожен день є справи. Це, звісно, обов'язково є справи. Влітку так і зовсім у людей багато городи і якісь там хазяйство все одно у багатьох є. А взимку все одно менше. І якщо навіть у вас є якесь там чи свинятка, чи щось таке, поросятко, ви можете на когось оставити, принаймні на декілька днів, і дати собі розраду, і дати собі перезарядку, і дати собі змогу відпочити. Я не знаю, хто як строєний, але для мене ось це головне, щоб я могла бачити нове і цим, мабуть, що я заряджаюся, цим, мабуть, я і живу зараз. Тому що іншого життя у мене, на жаль, нема. Мене не цікавить побут, я готовлю їсти. Куди я діваюся? Їсти все одно треба, я ж не можу десь по кафешкам харчуватися. Тому, звісно, я обов'язково його готовлю. Ось сьогодні взяла пекінку, взяла щось, це, зроблю салатик. Ой, я взяла там якоїсь ветчини, огірок, пекінка, зелена цибулька і щось там накришу. Борщ вчора доїли. <laughs> Я ще виїжджала, оставили на балконі на холоді, і нічого з ним не трапилось. І ось якесь щось ще зроблю. І, звісно, постійне щось, хозяйство, ну, як без того, щоб прати, щоб прибирати, це обов'язково. Але мені не цікаво зараз це знімати. Мені не воно для мене не основне. А мені кажуть, канал треба так вести, щоб ти показувала, як ти щось робиш, як що ти щось готуєш. Може, воно і так. Може, людям це і цікавіше буде дивитися, я згодна. Але воно не лежить у мене душа для цього зйомки, цього побуту, тому що в душі неспокійно, тому що в душі розбрат якийсь. І це все відійшло на інший план. Якщо я його роблю, але якось так роблю, що воно проходить воно не займає мого, як сказати, мого не часу, часу він займає, але не воно, я на цьому не зосереджуюсь, тому що воно, я коли навіть щось роблю, я включаю щось своїх друзів, канали, де роздивляюся, дивлюся новини, і це так робиться у мене механічно. <laughs> А саме головне для мене зараз і вам показати те, що я бачу гарного, щоб і вам дати якусь зарядку, щоб і вас на щось гарне таке підштовхнути, щоб ви змогли теж для себе зробити якесь свято. Це Запоріжжя, це 100-метровка називається. Ну, це так по-людськи називається 100-метровка. А так воно називається, господи, як воно називається? <laughs> Зараз вспомню. Сталеварів. І вона називається Сталеварів. Ось бульвар Сталеварів. Це початок, там переход через дорогу, і там далі гарний такий площа така, чи бульвар. Бульвар гарний, там є всілякі прикраси. Ну, якщо я буду йти зараз через цей переход, то у мене інтернету не буде. Тому я зараз з вами туди не піду, а вже тут побалакаю трошечки ще і вже буду йти вже туди по справах. Зараз ходила на базар, купила хурму по 65 гривень на базарі, а у магазинах по 100, дуже велика ціна. Пучок цибулі зеленої купила за 15 гривень. Що я ще купила? Купила гранату. А граната одна мені обійшла 16 гривень. Це ось тут у нас на Сталеварів вони Невеличкі такі є лавочки, чи як вони називаються. І тут ціна набагато менша. І на базарі теж таке можна знайти, а в магазинах дуже дорого. Тому краще ось так. І сходила, що грушку одну взяла. І груші недорогі по 60 гривнів. Вона така зеленюща, я не знаю, яка вона на смак. Я навіть до зараз її вам покажу. Але, думаю, груш я майже не їла в цьому році. Треба. Я одну взяла на двох з сестрою. Що це таке за сорт, не знаю. Ось, бачите, яке. Щось вона мені теж обійшла, чи 15, чи 17 гривень. Одна така. Ну, думаю, іноді треба. <laughs> Ось так. Так що, якщо на базарі скуплятися, то можна знайти дешевше. Хоча там теж ціни різні є на всякого покупця. Так, мої хороші, розказала вам, дивіться і мої мандри. Я буду зараз монтувати. Сьогодні я змонтую, як я була у Львові. І маю надію, що ви будете дивитися і підтримувати мене, а потім уже Трускавець. І поки всі 4 дні, я гадаю, один день я вже показала, інші дні покажу. І дуже-дуже сподіваюся, що ви мене підтримаєте, і вам сподобається, і ви теж туди поїдете. <laughs> Обов'язково треба перезарядочка. У нас трошечки таке, погода тепла, але небо десь-десь трошки проглядає, трошечки як сонце, а більше тучки. Не зрозуміла. А ви виїжджали з Трускавця, я коли приїхала в Трускавець, там таке сонце було, так там було гарно і тепло. Я ходила без шапки, хоча всю зиму в шапці. Такі дні були чудові. А коли ми вже виїжджали, останній день похолодало, зразу пішов дощик, і хазяйка каже, що буде морозно, буде сніг і буде похолодання. Ну, звісно, там, мабуть, що буде. Я знаю, що і в Києві були сніги, і в Трускавці, і у Львові були великі сніги. У нас того не було. Чекаємо на відео. Дякую. <laughs> І до вас зайду скоро, подивлюся. Дякую, що ви зі мною. Дякую за підтримочку. І кажуть, що там буде зимно, буде холодно. У нас не холодно. Тут поки, я не знаю, хоча обіцяють на днях, що буде ще морозно, тому що у нас і зелена травочка ще якась є. І так, ну, непогано. Ну, тут ото поприбирали. Ось. Але вже один місяць зими пройшов. І це слава Богу. <laughs> Це радує, тому що дуже хочеться скорішого тепла і надія на те, що з теплом прийде гарні новини. Я дуже-дуже на це сподіваюся. Гадаю, що і всі ми. Дякую, мої хороші, за те, що ви зайшли. Дякую за підтримочку. І для мене це дуже важливо. Гарного вам дня і Дай Боже, щоб ви теж робили собі іноді свята. Без цього нам зараз не вижити ніяк. Бо все одно, як би там не було, але наше життя, воно так затягується, постійна готовка, прибирання, це все, воно якось так. А ще тривога ця постійна, ну, життя проскакує і нічого гарного не запам'ятовується. Так не повинно бути. Ми живемо сьогодні і зараз. Завтра може нас не бути. Тому що ви ж бачите, ось зруйнований дім. І люди пішли. Бачите, люди пішли. І вони ж не сподівалися, що сьогодні в ту ніч їх життя закінчиться. І так і наше життя. Тому, мої хороші, треба обов'язково, так треба жити, щоб підтримувати себе чимось. Я вас до цього хочу змотивувати, щоб якось ми дочекалися гарних новин, були живі, здорові. І з нашим розумом все було у порядку. Тому що поки що держимося на якихось пігулках, чимось себе підтримуємо, але це так не повинно бути. Краще якимись гарними відчуттями, хоча б спогадами. От я знімаю щось, воно в мене остається. Я потім зможу подивитися, і мені буде приємно і таке відчуття, що я там, як для мене. <laughs> І мені дуже-дуже жалко, якщо я бачу і не зняла, і нікому цього не показала. Дякую, мої хороші. Бажаю вам всього самого-самого гарного. І до зустрічі. На все добре.